Ні, немає. І саме з цим прокурором будемо з'ясовувати питання, так. Зрозуміло. Які заяви з попитання доповнення початком розгляду поліційної скалі по суді. У вас віднім є? Ні, не будемо затягувати, немає. У вас прокурор? Немає. Немає. Добре, суд переходить до розгляду поліційної скалі по судді, доповідайте справа. Ухвали у Санвійському Прям Судріасу 17. Кримінальне провадження особи, яка чинила дане кримінальне проводження чи не десять. Даної уклада ставиться крапка озлочення за що на 35, про прийняти з першого дня відомо, особи чи не окочі. Зокрема, вказує про те, що було вчинено злочин передбачені 475 і е, фактично викрадено його майно. І затримав, е, будівельні матеріали в результаті розібрання доводу, які він придбав. Невідомими, ну, взагалі-то відомими він каже особа. І далі зазначає, що 에, з першого дня відомі особи, які чи чим злочин, згоршені, встановлено задокументовано, ким кому, на які суми продана частина викрадону на статті 49 та України звідти кримінальних придання соціальних даних. Але нормальний порядок 688 КПК суддя ігнорує і зводячи разом під статті 284 КПК. він того, зазначає, що невикидення розпорядження ще стоячих суддів щодо проведення слідчих дій. Ну і щодо приялення обвинувачення залишається без безвід. Питання щодо не встановлення особи з лісом залишається висоті. Питання про повернення вилучених та переданих нестейзання, зберігання по суті, виплав від Япока залишається невирішення. Ну і взагалі залишається. Є ваша апеляційна скарга, від він, ви її підтримуєте? Так, в повному обсязі підтримую скаргу. Зрозуміло, поки зараз ми тільки встановлюємо вашу думку щодо апеляції. Прокурор, ваша думка щодо поданої апеляційної скарги? Я не підтримую апеляційну скаргу. Не підтримуєте, Зрозуміло. Так, будь ласка, якісь доповнення. У ну, да, да, давайте заслухаємо прокурора. Нехай він нам пояснить, яку ж саме особу Олександрійський міськвідділ під його керівництвом розшукував. Так. Тоб, так. Тоб, тобто, у вас є у... якісь пояснення до прокурора. Ми задамо їм за У мене не додаткові пояснення. У мене протоколом допиту Свідка Бандурка на 161 сторінці вказано. Тут дає розуміння суті злочину посадових осіб з разом з організованим злочинним угрупованням. Конкретно вказується посадова особа Олександрійський ДПІ Горлачова, відкрита 161 сторінку, під керівництвом якої було проведено рейдерське захоплення майна під виглядом знахідки. І коли я в господарському суду за 4 роки отримав докази того. Що майно належить мені, не дивлячись на те, що вони угрупованим злочинним формуванням викрали. В мене були на нього документи. Господарський суд виносить рішення на мою користь. І саме в цей момент ця ж саме організоване злочинне угрупування починає демонтувати це. Цю будівлю, за яку йшов спір, під керівництвом тієї ж самої Горлачової і бандурко. І в матеріалах справи є постанова прокуратури області, яка вказує прокуратурі Олександрії порушити і пред'явити звинувачення саме бандурко, під керівництвом якої проходила ця крадіжка. Вони прикривалися, там в матеріалах справи є. Рішення суду Куковінкова, яке не змінює власника даної будівлі, а саме вказує просто надає їм право демонтувати цю будівлю, але викрадати будівельні матеріали, які в даний момент знаходяться у тієї ж самої бандурко на обліку, передані податковою міста Олександрії. Які вони мені мають за рішенням суду повернути. Але на сьогоднішній день ні податкова не повернула мені це майно. І весь час, коли я до них звертався про зворотню передачу майна або їх залишок, вони вказували мені на те, що ведеться кримінальне провадження по факту крадіжки даного майна, і за результатами ви маєте все отримати і вам відшкодують. На сьогоднішній день. Нічого, ні копійки не відшкодовано. І дана справа намагається бути закрита за сроками давності та невстановленостю особи, яка вчинила даний злочин. Але вибачте, будь ласка, в матеріалах справи є всі особи, їхні фамілії, адреси, і чому не пред'явлене звинувачення їм. Встановлено, кому продали, на які суми продали. І це тільки мізерна часть там, але це все зафіксовано. Факти продажу, факти передачі коштів і так далі. Але прокурор, мені от зараз ми, поки не почалось засідання, на даний момент вказує, що в нього немає особи, який би він. Міг пред'явити звинувачення, і тому, на його думку, потрібно закривати дане провадження. Я з ним абсолютно не погоджуюсь, тому що для закриття по даній статті за сроками давності та невстановленості особи, має бути узгоджена позиція з потерпілою стороною, і вирішене питання майна і вирішене питання там в документах. Кримінального провадження, частина майна передана на зберігання особі кучер, яке також не повернуте, а справа у нас на даний момент уже, е, тільки не вступило рішення суду в законну дію. Як це може грунтуватись е, е, в ухвалі, яку винесла суддя Стручкова, я також не розумію. Я і задавав всі ці питання, ставив наголоси. Але суддя е, в своїй ухвалі не дала жодної оцінки моїм доказам та е, тим фактам, е, які не вирішені з майном і з потерпілим. Дякую. Зрозуміло. Про у вас є якісь цього приводу пояснення? Чи судовий дебат? На даний час не буде судових дебатів. Буде зрозуміло. Тоді ставиться питання про закінчення розгляду апеляції по переходу до судових дебатів. Думка ваша прокурор, можливо перейти до дебатів? Вважаю за можливе, так. Він ваша думка, можливо, перейти до дебатів? Так, переходимо. Можливо, коли є судді парад вишити на місті, ухвалює закінчити розгляду політик, скажімо, по суті, перейти до судових дебатів. І вам надається слово в судових дебатах що ви просите суд? Я хочу раз це дебати звернутися спочатку до питання того, що ми в нашій країні Україна маємо кримінально процесуальне та кримінальне законодавство, яке, дякуючи нашій прокуратурі, судам і слідчим, не виконується в повному обсязі. Тобто, всі ці роки, що тягнулася справа, я намагався. Отримати в судовому порядку спочатку е участі в справі як потерпілий, це було визнано в судовому порядку. Далі намагався, щоб мене допускали до ознайомлення зі справою, але це також відбувалося або в судовому порядку, або не відбувалося зовсім. Далі, в судовому порядку, я отримав право передбачене КПК участі в слідчих діях. Але по факту це право було заблоковано. Далі той же ж прокурор е, охотник, який мав проводити розслідування керувати слідчим відділком е, і слідчим, який мав е, довести справу до звинувачення, е, Слідча під його керівництвом за один тиждень. На виконання ухвали Олександрійського міськрайонного суду судді Моланової так і не надала, і про це окремо має бути порушено кримінальне провадження. Не було виконане судове рішення нею щодо надання мені справи на ознайомлення. Вони разом з прокурором охотніком подають її на закриття. Вони за тиждень вказують, що нікого немає. Нікого ми за тиждень не знайшли. Вона, нібито, надала оперативним працівникам якісь вказівки. Через три дні вона отримала відповідь, що вони їх не можуть виконати. І на підставі цього вона вирішила під чутким керівництвом охотника закрити дану справу. І вони передали її до суду на закриття. Але я звертаю вашу увагу на те, що справа є крадіжкою в особливо великих розмірах. І за даною статтею мають бути до відповідальності притягнуті особи, які її вчинили. І ті посадові особи, як селищна голова, яка керувала цією крадіжкою, також е мала надати відповідь в судовому порядку. І коли мені зараз прокурор запропонував, давайте закриємо кримінальну справу і звертайтеся. Цивільним позовом, вибачте мене, я не бачу змісту закривати справу за тим фактом, що нібито не з'ясовані особи, які вчинили даний злочин. Кожна сторінка справи вказує на те, що особи встановлені, їхні координати, адреси все є. Також слідчими підтверджено. Продані матеріали, кому вони продані, кому передані, куди вони вивозились, складувалися. Все це встановлено в матеріалах справи. Але на даний момент прокурор вважає, що особи, які вчинили даний злочин, не встановлені. І на його думку, в зв'язку з цим потрібно закривати справу. Але вибачте, ніхто не думав і не думає пред'являти злочинцям звинувачення. Я далі буду. Цю справу апелювати до міжнародних інстанцій, то, тому що ця справа є показовою, як відбуваються злочинні дії нашої силової системи. Від слідчої частини прокуратури, також це все покривається судами. Дякую вам. Прошу задовольнити Доктор, вам мою скаргу. Будь ласка, продовжуйте. Шановні создати. Я прошу скасувати ухвалу судді щодо закриття даного кримінального провадження та відправити дану справу на пред'явлення звинуваченням особам, які вже встановлені в матеріалах справи. Зрозуміло все у вас? Так. Прокурор, вам надається слово Дякую. Шановний суд, з дати порушення спочатку кримінальної справи, а подальшому внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідувань пройшло 10 років. Під час досудового розслідування доказів щодо оголошення про підозру винним особам не, не знайдено. Вживалися під час досудового розслідування необхідні слідчі, розшукові дії надавалися безпосередньо вказівки От Оскільки пройшло вже більше 10 років, справа підлягає закриттю. Тому. Прошу відмовити у задоволення апеляційної скарги потерпілого та залишити ухвалу Олександрівського міськрайонного суду без змін. У мене питання Ні, Будь ласка, зараз судові дебати прокурору. Не Реп. да, тільки репліки. Будь ласка. Якщо є репліка, будь ласка, у, у вас не зміну. Репліка. Терміни е, протягнуті прокуратурою та слідчим відділком умисно. І це вказує на неправомірну вигоду певних осіб. Тобто я буду е подавати е заяви про злочин, і це має бути розслідувано, тому що як може бути, якщо в матеріалах справи є всі особи, і тут прокурор нам зараз знову заявляє, що не встановлені особи вчинили злочин. Я не розумію. Я це е судове засідання отримаю відеоматеріали і буду передавати відносно прокурора кримінальне провадження про притягнення до відповідальності. за Завідомо неправдиві заяви і дії відносно мене в кримінальному провадженні. Дякую. У вас прокурор реплік є? Не буде. Выбирайте, но реально.